У кожної дитини є свої права та обов'язки. Права потрібні людям, щоб жити повним життям. Повне життя – це коли ти можеш бути щасливим і здоровим. Кожна дитина у світі має право на безпечне і здорове життя. Неважливо, хто вона, де росте і у що вірить. Діти мають право на захист і справедливе ставлення. Права дітей захищають батьки та держава. Усі держави світу уклали угоду щодо захисту дітей. Вона підписана і називається Конвенцією про права дитини. Дорослі мають створити умови, щоб діти росли здоровими, могли гратися, навчатися. Наприклад, проїжджа частина і необхідно перейти дорогу. Чи може дитина самостійно переходити дорогу? Звичайно, ні. Чому, діти? Бо може статися лихо, можна потрапити під машину. Тому необхідно, щоб у цьому вам допомогли дорослі, наприклад, ваші батьки. Батьки завжди захистять свою дитину та нададуть допомогу за потреби. Є ще дуже багато речей, які дитина ще не може виконувати без допомоги дорослого. Але це нормально, поки дитина росте і всьому навчається. Тож пам'ятайте про це та знайте свої права та обов'язки. До нових зустрічей!